Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Мене звати Руслан Дроздов. Ви знаєте, напередодні новорічних свят ми трошечки змінюємо нашу студію. Ось такий ландшафтний дизайн зробили нашої студії для того, щоб і вам було трошки приємно, ну і щоб ми відчували, що все ж таки свято приходить, свято ось воно. І нашим гостям теж приємно. І, до речі, сьогодні до нас прийшла гостя, яка про ландшафтний дизайн не нашої студії, а взагалі нашого життя, всієї Одеси у тому числі, а може і України, з нами і хоче поговорити. Бо з нами прямо зараз Христина Шалигіна, C E O ландшафтної компанії Bee Landscaping Bureau, популяризаторка ландшафтної культури в Україні і в Одесі у тому числі. Вітаю.
Вітаю, Руслан.
Дякую, пане, пані, що прийшла до нас поговорити про красу, в якої ми можемо жити.
Угу.
Ну і про ті проблеми, в яких ми зараз живемо. Взагалі-то люди, які знають вас як людину, яка активна доволі в соціальних мережах, вони бачили, і якщо не бачили, то зайдіть на сторінку в Фейсбук, прочитайте про всі ці переживання щодо того, що відбувається в Одесі у ландшафтному дизайні, у будівництві нових парків, нових оцих от красивих, здавалось би, моментів. Дуже багато людей не звертають на це уваги. Чому ви звернули на це увагу, що в Одесі не все так працює, як хотілося б, що в Одесі є якісь моменти, які можна змінювати? Це просто, знаєте, як кажуть, хайпанути на цій темі, або дійсно у нас можна щось змінити і жити якось по-іншому.
Це дуже гарне питання, і, якщо чесно, хайпанути на цій темі – це останнє, що мені хотілося, чесно.
Угу.
Тому що е, популярність, піар, чорне або біле – це реально остання моя мотивація, яка б могла бути у цьому житті.
Угу.
Е, так склалося, що я е, зараз керую ландшафтною компанією, а до того я заснувала і вела майже чотири роки департамент благоустрою та озеленення у великій компанії-забудовнику в Одесі. І тому я розумію, як працюють процеси, пов'язані з цією тематикою на великих площах, на великих територіях і з великими об'ємами.
Угу.
І тому нещодавно так вийшло, що всі можуть зараз в мене кидати каміння і казати, що це не на часі, але все ж таки нещодавно я розпочала діалог із міськзелентрестом, із нашою мерією щодо того, що наша ландшафтна обізнаність, вона вимагає трішки більше часу і зусиль з боку там, ландшафтних компаній, ландшафтних архітекторів.
Да.
А е, взагалі благоустрій та озеленення Одеси, вони можуть виглядати інакше.
Угу.
Але для цього треба дуже е, багато м, врахувати факторів. І е, один з цих факторів – це м, по факту це обізнаність українців та одеситів у тому, що взагалі таке ландшафтна архітектура і яким може бути і має бути сучасне озеленення, громадське озеленення там в Одесі і в Україні.
Угу.
Е, І е, почала я свій діалог з міськзелентрестом не з того, аби показати їм, що вони щось роблять не так. Ні, а просто з того, що у мене є досвід е, створення та керування великою структурою, і ми стикаємося з тими самими проблемами, з якими стикається наразі там міськзелентрест і наше місто, і комунальні підприємства.
Так.
Тобто я знаю не просто, як проєктувати великі простори, як їх озеленювати, а я ще й знаю, як їх обслуговувати.
Угу.
І саме тому, тобто, я дуже хочу запропонувати нашій мерії, нашій владі, нашому муні- муніципалітету е, досвід свій і своєї команди, аби почати змінювати. Е,
Оцей простір, в якому ми живемо разом.
так.
Ну, до речі, дуже часто ми бачимо, що місто відкриває щось. Наприклад, якийсь парк або якийсь дуже красивий куточок, в якому є озеленення, яке за півроку стає від зеленого, воно стає жовтим, вмирають дерева, чомусь вже змінюється цей ландшафтний дизайн як такий. Дуже багато людей взагалі не розуміють, навіщо ландшафтний дизайн, це не наше життя, у нас травичка росте і все гаразд, і хтось там вітерець приніс, або птахи принесли а, сіміна, і все воно само росте непогано.
Да, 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 да.
А як воно там називається, чертополох, чи там, я не знаю, ще амброзія, нікого це не стосується. Я знаю таких людей, які, ну, росте собі і росте. Воно і росте непогано і без нас.
Мгм.
Навіщо це чіпати?
Мгм.
Але при цьому я знаю, що і в Україні навіть є міста, в яких, ну, ці проблеми, ну, не так вирішуються. Люди живуть, ну, не хочу сказати за європейськими стандартами, це вже таке кліше, але за нормальними стандартами, коли місто щось відкриває і оце дерево, за ним слідкують. Що воно не вмирає просто тому, що місто не придумало якось там полив для цієї, для цієї рослини. Що люди знають, що тут можна пройтися, прогуляти, подихати свіжим повітрям і подивитися на щось красиве і зрозуміти, що жити можна не просто у зручному місті, а можна жити у місті, яке зручне, красиве, екологічне, стильне, модернове і так далі.
Мгм.
Скажіть мені, будь ласка, чи а, дійсно в нас бувають такі моменти, що ну, щось от, от так працює, що не придумали полив, або не придумали так, щоб він працював далі нормально. І, і саме через це, або, або, може я помиляюся, або наші дерева і рослини, ну, не ростуть далі, тому що, ну, така погода, змінюється клімат.
Мгм. <laughs> Ем, дивіться, ем, це питання таке дуже глибоке.
Ну, комплексно, звісно, розумію.
Звичайно. Тому, е, якщо ми його перефразуємо, то по факту, що не так наразі з озелененням в Одесі, да?
Угу.
Я можу на це відповісти е, так структуровано. По-перше, е, система, в якій е, існує наразі комунальне підприємство «Міськзелентрест», це радянська система.
Угу. Ну да, стара система, да.
Так. У цій системі працюють люди, які там на якихось керуючих посадах там тридцять років.
Угу.
Та?
Угу.
Тобто, коли ми говоримо про те, що в Одесі має бути е, сучасне озеленення, як воно може бути сучасним, коли в системі люди, які керуються радянськими, які, так, тобто я не хочу сказати, що вони не професіонали, вони добре роблять свою справу, вони люблять свою справу, це правда, я спілкувалася з ними.
Які не сучасні люди. Угу. Угу. Ну да.
Але просто про, яке, про яку сучасність ми можемо говорити, коли е, в них надивленість радянської людини.
Угу. Угу.
Чому мені в Міськзелентресті кажуть про те, що у нашому місті, наприклад, е, мають бути яскраві клумби. А я кажу, а чому вони мають бути? Хто це вирішує? Да?
Угу.
Чому, наприклад, там десяте квітня, площа десятого квітня або парк перед облрадою зі сторони проспекту Шевченко, чому вони мають бути яскравими із оцими візерунками і газоном? Хто це вирішує?
Ну, це старі схеми, за якими ми жили. І бабуся моя ходила, і ось так було красиво.
Звичайно. Звичайно. І коли я приходжу до цієї структури і е, кажу про те, що давайте будемо робити сучасне озеленення, в нас є досвід.
Да. Угу.
Окрім того, що ми там спроєктували е, великі житлові комплекси сучасні, ще й частина моєї команди з повномасштабним вторгненням виїхала в Європу.
Угу.
Да? У мене архітектори, які живуть в Ірландії і які напитуються цим досвідом, там генпланісти, які живуть у Данії і напитуються цим досвідом. Так давайте його використовувати.
О, я знаю, зараз з'явиться критика у людей. Там, наприклад, Світлана Петрівна обов'язково скаже: ага, я розумію цю молоду дівчинку, яка працювала і створювала житлові комплекси, яка хоче замість мого парка напроти облгосадміністрації на проспекту Шевченка зробити маленьке насадження, одну ялиночку, а все інше забудувати великими будинками, щоб великі будинки стояли.
Угу. Угу.
А озелення вона зараз мені аплодує, бо я читаю її думки. Я знаю таких людей, які кажуть, будь-яке ландшафтна дизайнерка або ландшафтний дизайнер сучасний, європейський, це все про стекляшку, яка буде стояти, це все про якісь кав'ярні, в якої там метросексуали будуть гуляти, і це все не про озелення. Бо пам'ятаєте, яка була Аркадія красива?
У моєму дитинстві була така собі алейка з квітками, було величезна кількість дерев. Ніхто, правда, не пам'ятає, що ці дерева були старі, на жаль, і що там за ними коїлися.
Угу.
А стояв такий фонтанчик, який ми, діти, які жили в Аркадії, називали Павлуня, бо він зараз не, ну, він ніколи не працював, така струйка була в нього дуже тоненька. Ну, от чиста Павлуня. Але при цьому, ну, було ось так. І всі молоді ландшафтні дизайнери хочуть забудувати наше місто.
А, тоді я мушу ем, е, опечалити та, цю жіночку і взагалі наше старше покоління тим, що е, сучасне озеленення – це не про яскравість і не про результат.
Угу. Да.
Тобто, як ми звикли, да? Ми будемо сьогодні багато говорити про площу десятого квітня, тому що тут одесити дуже часто бувають.
Давайте, да. Нагально, да-да-да-да-да.
Да.
Угу.
Ми всі звикли, що озеленення має бути яскравим, зеленим, тобто це рулонні газони і однолітні квітки, які ми змінюємо раз там на три місяці.
Напередодні дев'ятого якогось числа, Дня перемоги, ми висаджуємо квіти.
Звичайно.
Да.
Ми, насправді ми їх висаджуємо три рази за сезон. Сезон в нас це з квітня по листопад.
Угу.
Тобто ми висаджуємо спочатку весінні однолітники, потім ми змінюємо їх на літні однолітники, а потім осінні, так, все так.
А потім осіннє. Да. Угу.
І е, в чому прикол, е, наприклад, площі десятого квітня? Е, за сезон обслуговування е, нашому місту площа десятого квітня виходить у дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
З них сто п'ятдесят тисяч гривень – це саме обслуговування. Тобто це ремонт рулонного газону. Так, його треба...
Це приїхали люди і працюють.
Звичайно.
Да. Угу.
Тобто його треба ремонтувати, тому що там тут залисина, тут там собачка сходила в туалет, це треба просіювати, це треба вкладати дуже багато людиногодин у це.
Звісно. Угу.
А вісімсот тисяч гривень – це саме однолітники, як рослини.
Рослини. Так.
І місто їх не закуповує у міськзелентресту, тому що міськзелентрест вирощує їх сам у своєму, у своєму розпліднику, але ці кошти – це саме те, що ми платимо за те, аби їх виростити, аби за те їх пікірувати, за те, аби їх обігрівати взимку, тому що їх же треба вирощувати взимку, аби навесні, звичайно, звичайно.
Угу. Ну так. От, тобто зараз вони ростуть, да. Да.
І всі ці кошти – це неймовірно величезна е, трудомісткість роботи і величезні кошти, які ми просто викидаємо кожен рік, рік за роком по цій радянській системі.
Угу. Так.
А у чому прикол взагалі однолітніх рослин?
Угу.
І чому е, Це не сучасно.
Так.
Тому що е, сучасний сад, він, по-перше, має бути малодоглядним. Е, що таке, що дає малодоглядність саду? Це багаторічні рослини, те, що ти один раз висадив, і найближчі десятки років ти просто споглядаєш, як вони ростуть.
Угу. Допомагаєш їм рости.
Звичайно, тобто ти розсаджуєш те, що розростається, але е, цей сад має сезонність.
Угу.
Що таке сезонність? Це не, не те, як зараз, наприклад, виглядає площа десятого квітня, що ми зібрали е, осінні ці однолітки, е, не однолітки, ми зібрали осінні квіти, і зараз там просто цей газон і чорна е, земля.
Угу. Земля, да.
Да? А як воно може бути і як воно має бути в сучасному озелененні? Це багаторічні рослини, які змінюються за кольором та фактурою впродовж року. Тобто у тебе, наприклад, навесні цвіте це, а влітку цвіте це, а восени ти бачиш там червоні, жовті і зелені фарби.
Угу. І воно само це робить.
Звичайно, звичайно. Тобто тобі ти не витрачаєш кошти і е, людиногодини на те, аби прибирати квіти і потім висаджувати нові.
Угу. Угу.
В тебе сад, який змінюється. І єдині людини-години, які ти витрачаєш, це на те, аби допомагати йому змінюватися. Тобто, наприклад, да, ти розсаджуєш те, що розрослося, ти там раз на декілька тижнів просто зрізаєш відцвілі суцвіття, е, і...
Угу. Прибираєш опавше листя.
Так, але взагалі цього можна не робити, тому що опавши листя також...
Перегной.
Так, це така мульча, яка просто закриває почву.
Угу. Угу.
І, е, тобто, а тепер просто уявіть у своїй голові ось ці, да, я назвала зараз лише там площу десятого квітня і скільки ми витрачаємо грошей на обслуговування тільки однієї площі в нашому...
Угу. А це парки величезні в Одесі. Це території, в яких траса здоров'я вся.
Звичайно. Зв... Зв... Ну, е, там, окей, там е, ми не висаджуємо, та там воно само росте, да, але просто...
Там воно само росте, да. Да, да, да. І непогано росте, до речі.
Просто сам факт, що ми можемо ці кошти акумулювати, ми можемо їх зберігати і направити, на, по-перше, наприклад, на реконструкцію міського розплідника, тому що так, як виглядає зараз троянда, ну це, це сумно, це, це дуже сумно.
Да. Угу.
І я не можу сказати, що вона так виглядає, тому що в нас війна і, і йдуть постійні бомбардування поруч. Ні, вона так виглядає, я думаю, що довольно довго.
Ну, вона завжди так виглядала, да, на жаль, да.
Так. Тобто ми можемо скерувати ці кошти на те, аби вирощувати багаторічні рослини.
Угу.
І е, зекономлені кошти ми можемо таким чином не постійно обслуговувати, наприклад, площу десятого квітня, а ми можемо рослинами, які ми виростемо на троянді багаторічними, робити і створювати нові, нові простори, які зараз, наприклад, не підпорядковуються міськзелентресту, тому що вони не встигають цим займатися, тому що бригади постійно займаються оцією непотрібною роботою, зміною е, літніх квітнів, тому що ми вирішили, що клумби мають бути яскравими.
Угу. Угу. Угу.
Клумби Мають бути е, малодоглядними. Сад – це взагалі простір.
Вони повинні бути красивими, але при цьому малодоглядними.
Звичайно.
Ніхто ж не каже, що клумба не повинна бути яскравою, красивою і так далі.
Звичайно. Але при цьому, тобто ми можемо витрачати не постійно гроші на одну і ту саму роботу, а ми за ці гроші можемо робити багато інших просторів і вирощувати не постійно однолітники.
Угу. Угу.
Тобто я питала, наприклад, у якому співвідношенні е, е, цей розплідник наш троянди, да, вирощує однолітні та багаторічні рослини.
Да, да. Угу.
десять відсотків це багаторічні рослини.
А дев'яносто відсотків це однолітні. Ну це вигідно. Це хтось скаже, це вигідно. Ми кожного року витрачаємо величезні гроші. Ну це ми з вами витрачаємо ці гроші, бо це з нас збирає ці гроші, міська влада збирає податки, і ми сплачуємо за це.
Да. І тепер просто уявіть, що ці гроші ми не просто виростили, висадили, потім зібрали, знову висадили, а ми ці гроші направляємо на те, аби зробити нові простори в Одесі, аби зробити, е, наприклад, в нас дуже велика зараз висадка у парку Перемоги, е, але подивіться на інші парки Одеси.
Угу. Ну так.
Подивіться на парк Шевченка, подивіться на Дюківський сад. Ви знаєте, що він називається сад, а не парк взагалі, да?
О, да. Угу.
На, на мапі Одеси.
Ну так, він Дюківський сад.
Що там, що там висаджується? Нічого.
Чудеса. Чудеса там. Угу.
Нічого.
Що само виросло? Ось тут, мені здається, і так.
Звичайно, звичайно.
Що само виросло?
А ми можемо, я не буду говорити, чому, да, ми висаджуємо дуже інтенсивно парк Перемоги, а всі інші ні.
Угу.
Е, але ми можемо...
Ну, хто бігає зранку по парку, той розуміє, да.
Той розуміє, звичайно.
Да.
Але ми реально можемо е, таким чином е, робити і доглядати простори Одеси, які зараз міськзелентрест не може об'яти, тому що вони не встигають. Том...
Ну, да.
І тому що в міськзелентресту там всього-навсього шість бригад на обслуговуванні міста.
Угу.
І коли вони всі в сезон зайняті тим, що вони общіпують пітуньї, а потім їх прибирають і висаджують нові квіти, нереально займатися іншими зеленими просторами міста.
Пані, скажіть мені, будь ласка, ну, взагалі-то є приклади в Україні або в тій же Одесі, де зроблено все, ну, нібито по європейських стандартах. Нібито от зроблено так, що прийшов, подивився і думаєш, о. Бо, до речі, якщо ти буваєш у сучасних людей десь на, як то кажуть зараз, на фазенді, да? На дачі, яку будують з урахуванням ландшафтного дизайну. Я, ну, я розумію, що ця людина зробила ландшафтний дизайн не тому, що просто це дуже красиво.
Угу.
Оці всі е, горки з камінчиків і так далі. Людина зробила, і все, вона не слідкує, воно само там росте, воно дуже красиво, воно дуже охайно. Раз на рік хтось прийшов, там підправив камінчик.
Ну, не раз на рік.
Ну, може не раз на рік, ну, є такі, що і раз на, на, на рік, або зробили і забули, і воно нормально стоїть, воно нормально цвіте, воно нормально собі живе само, бо там ландшафтний дизайн був спочатку зроблений.
Да. Да.
Там є і крапельне якесь там е, водичка приходить, там є і світло, яке е, правильно падає на цю рослинку, там воно і взимку таке, і влітку таке, і так далі.
Да.
Чи є в нас приклади нормальні? Якщо не в частних якихось будиночках, закритих за величезним парканом.
Е, Ну, не в частних будиночках, я не буду піаритись, розповідати, да, про об'єкти, які робимо ми для забудовників.
Да, вони закриті, звісно, вони для тих людей, які купили квартири там.
<laughs> Не всі, не всі закриті, але
Да. Але все ж таки, громадське місце.
е, дивіться, в Одесі є дуже класний приклад. Це парк, комерційний парк е, Марка Твена.
М. Який парк Горького свого часу назвався?
Звичайно.
Да.
Це неймовірний приклад того, як сучасний парк у великому місті може виглядати.
Угу. Угу.
Це парк із ландшафтним дизайном, це парк із автоматичною системою поливів, в якому враховані і всі, е, е, все, що має бути враховано при проєктуванні е, автополиву. Тобто там є і крапельний полив, і форсунковий полив, який використовується тільки для газонів, щоб е, мені не розповідали там фахівці і підрядники міськзелентресту.
Угу.
В нас е, в Одесі дуже багато перероблено автополивів, які спочатку були зроблені правильно, вони перероблені на форсункові. Е, а, але прикол в тому, що форсунка, да, це те, що виїжджає з землі там на десять-п'ятнадцять сантиметрів і розприскує воду.
Да, да.
А крапельний полив, він проєктується під дендроплан, тобто ми спочатку розробили, да, які в нас рослини будуть на об'єкті, і потім під кожну рослину ми заводимо краплю, ми з урахуванням того, скільки їй потрібно літрів на добу, яка інтенсивність, і І ця крапля прокапується саме у кореневу систему рослини, а форсунка розприскує це все на листя.
Угу. Все прораховується повністю. Да. Угу.
Да? І
Да. На дерево, на кудись там ще.
повітря зволожує.
Собачка пробігла і на неї теж.
Та, да, всі покупалися, але і це дуже великий, дуже великий, велик...
Да. Угу. Об'єм води в тому числі.
Та, та, дякую, дякую.
Да. Угу.
І парк Марка Твена, комерційний парк, в якому все зроблено правильно.
Да.
Мало того, що там дуже класний сучасний ландшафтний дизайн, там дуже багато е, пророблено зонування, тобто де можуть проводити час діти, е, там, де люди з хатніми улюбленцями, е, там дуже класно і партерне, і таке освітлення, і таке, тобто дуже багато чого враховано, і це реально чудовий приклад того, яким парк може бути. Це що стосується Одеси. Що стосується України, я думаю, що ми просто дуже такими нешвидкими кроками рухаємося у цьому напрямку.
Угу.
Це стосується саме того, що я сказала, необізнаності українців. Ми просто, ми ще не знаємо, як може бути. Тобто,
Хоча при цьому ми живемо дуже часто в Європі.
звичайно.
Ми повертаємося з Європи сюди, а чомусь а тут все рідно. Ну, ой, да, да.
Та, да. І просто картинка не мечиться, да, що щось інакше, але ми не розуміємо, ну, типу, що саме.
Угу. Ну да.
Ми дуже, ну, такими невеликими кроками йдемо до цього. Тобто, наприклад, Київ міськ Зелентрест, вони, здається, так називаються, да, вони починають робити громадські простори, озеленювати їх багаторічниками.
Угу.
Вони роблять крапельний полив у цих громадських просторах. Тобто потрохи, потрохи, потроху ми рухаємося до того, як воно може бути, як воно має бути, як ми можемо не витрачати на це всі гроші світу і всі е, наші людиноресурси, які зараз дуже обмежені. У...
Ви знаєте, у мене є пропозиція. Якщо ви згодні на цю пропозицію, то мені здається, і наші глядачі у тому числі приєднаються до мене. Було б дуже цікаво, знаєте, дуже багато людей полюбляють все це не просто слухати, ще й бачити. Якщо б у вас з'явилися, наприклад, по тій же площі десятого квітня пропозиції у вигляді світлин, які ми можемо показати глядачам, о, ось як має виглядати площа, або ось як може виглядати площа.
Може.
І скільки ми будемо на це витрачати. Знов таки, щоб ми розуміли, це не місто витрачає, це ми з вами витрачаємо з наших кишень, ми сплачуємо податки, і далі місто кожен рік витрачає все це. Тож, якщо б ми змогли побачити це, якщо у вас є така, я не знаю, нагода, час, можливість, і ви бачите перспективу у цьому, що є можливість, ну, там, зробити таку презентацію, принести її до нас, ми би її всі розповсюдили на наших глядачів, показали, ось яке може бути наш простір, ось яке може бути там площа десятого квітня, парк Одеси, ще щось, маленький якийсь парчок в Одесі, який занедбаний, Дюківський сад, ось як має виглядати. То це було б добре, якщо буде можливість, приносьте, ми, ми з задоволенням подивимося на це. Знов-таки, і з критикою в тому числі, це не критика старої людини, яка каже, а ось міський сад як був сто років тому, я, так він і повинен виглядати, його саме так запланували. Хтось і так скаже, обов'язково.
Звичайно, звичайно.
І не можуть лежати люди на травички у міському саду, бо це некультурно і це погано. В нас таке неприємне. Гаразд, останнє запитання. Я можу про це теж дуже багато говорити, бо переживаю за своє місто і хочу, щоб воно виглядало, навіть під час війни виглядало красиво і зручно, і, і так, що, ну, щоб вау, нічого собі, щоб люди приїжджали до Одеси і казали, щось нічого не змінилося у вас у місті.
А ще й з думкою про наші наступні покоління.
Да, що ми залишимо нашим дітям?
Да.
Тож є перспективи, чи є можливість все ж таки змінити, чи чує міська влада пропозиції від молодих людей, які приходять до влади не з «дайте гроші, я поїду за кордон і на Балі буду жити», а дайте я щось зміню і залишусь тут жити і в Одесі, і зміню Одесу, щоб одесити, одесити все це бачили.
Е, я наразі не можу однозначно відповісти на це питання, тому що я саме знаходжуся зараз у процесі цього діалогу.
Ну, відчуття, що вас чують, чи відчуття, що ой, а, поговорили, до, до побачення, ось двері, а ми продовжимо працювати.
Я відповім так, е, мені хочеться вірити, що мене чують, і що дійсно е, ситуація не в тому, що, наприклад, там нашому управлінню міста все одно, е, який візуал у нашого міста.
Угу. Да.
Ні. Я думаю, що ситуація просто в тому, що наразі нас е, міськзелентрестом, та, або там е, віцемерія, яка керує е, ці, цим підприємством, просто е, із-за війни, можливо, немає професіоналів, які е, мають досвід створення сучасних просторів. Це не тільки про озеленення, це благо, бла, за, про благоустрій взагалі.
Угу. У тому числі, да, да, да.
Е, так. Тобто е, наразі, наприклад, щоб ви розуміли, у міськзелентресті немає ландшафтного архітектора.
Ну, ми ж казали з самого початку, ми працюємо ще за радянських е, схем, а тоді...
Ні, він був, він був. Я так розумію, що ще на початку війни ландшафтний архітектор був, але зараз його немає.
Угу.
І для мене, наприклад, це незрозуміло, да? Ну, а я, а як, а як же...
Ну, да. У європейському місті, в якому ЮНЕСКО займається центром, захищає центр, взагалі немає ландшафтного дизайнера.
Да. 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 Тому я дуже позитивно ставлюсь до того, що ми дійсно ми можемо змінити і ми будемо змінювати місто, в якому ми живемо. Але для цього треба створити, почути нас і створити сучасний департамент благоустрою та озеленення з професіоналами, які мають досвід проєктування та обслуговування великих територій, з професіоналами, які розуміють, як це має бути. А ще класно, якщо це все буде прозоро, якщо ми будемо тендерити і ці і проєкт, і проєкти самі, і кошториси.
Угу.
І чому, наприклад, у там, грецькому парку, коли забудовник створив своїми коштами автополив, чому, наприклад, міськзелентрест переробив цей автополив?
Угу.
Та? Тобто ця вся інформація, вона має бути відкритою, тому що, не тому, що я така там,
Активний і хочеш дізнатися все, да.
да, а тому що просто в сучасній Україні це все має бути відкрито, і е, ми маємо разом створювати е, і будувати цю сучасну і урбаністичну Україну.
Угу.
Ми не можемо виїжджати на цих санях, які їдуть з нами ще там з дев'яносто першого року.
Ну так.
Не можемо вже.
Ну це гринджоли, вони, вони вже поламані давно. Хочеться їхати на сучасній автівці, бо всі, якщо вам запропонувати, ну ви ж знаєте, що таке наші Богдани, які їздять, да, а всі хотіли б їхати на нормальному сучасному громадському транспорті.
Так.
Тож чому ми не хочемо тут їхати?
І важливо, я додам останнє, що не буде так, що ми почнемо зміни і одразу одесити такі, боже, як класно. Не буде. Саме тому, що в одеситів поки що немає цієї надивленості і обізнаності, як воно має бути, як воно може бути.
Угу.
Але коли ми поступово почнемо показувати, показувати прикладами, як це може бути, звичайно, я думаю, що за декілька років ми зробимо величезну послугу всій ландшафтній галузі, там, візьмемо Одеси, коли замовники не будуть нам розповідати про те, що отут мені постели газон, а отут тую посади.
З чогось маленького, да. Угу.
Вони будуть розуміти, що таке сучасне озеленення.
І є єдиний ландшафтний дизайн цього міста.
О,
Як, як є єдина рекламна концепція міста, єдина архітектурна концепція міста з урахуванням історичного надбання, яке в нас є, не забуваючи про те, що на Дерибасівській або у самому центрі це красиві будинки, ми не хочемо їх зруйнувати, ми хочемо їх залишити для наших потомків, але щоб вони були красиві, щоб архітектура була красива, дизайн ландшафтний був красивий, вивіски на магазинах були красиві, і люди красиві продовжували гуляти по Одесі.
Да, да. Це неймовірно. Так. Так. Так.
Ідеальна, ідеальне майбутнє, про яке обов'язково ми хочемо і продовжити говорити. Тож, якщо у вас буде можливість, натхнення, бажання і побачити, що вас місто чує, приходьте до нас, будемо розповідати і розмовляти з нашими глядачами.
Дякую вам.
Христина Шалигіна, C E O ландшафтної компанії Bee Landscaping Bureau, популяризаторка ландшафтної культури в Україні, сьогодні ось такими красивими ландшафтними перспективами для нашого міста. Місто повинно змінюватися. Не забувайте про те, що місто і від нас залежить, як воно змінюється. Тож не смітіть, будь ласочка, по місту. Прибирайте за своїми собачками, звертайте увагу на ось такі проблеми. Ну і будемо разом їх вирішувати і робити так, щоб Одеса була красивою і коханою нашою Одесою. І залишалася такою ж красивою, як завжди і була. А, залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром на Першому міському. І пам'ятайте, все сто відсотків буде Одесою і Україною.